Кременчуцька велоспільнота регулярно проводить благодійні паради на підтримку Збройних сил України. Із нагоди Дня Незалежності вони організовують черговий велопробіг, аби зібрати кошти і підтримати наших захисників.
Цього разу ми проводимо велопарад в колаборації з найбільшим фондом, який допомагає нашим героям, Help Heroes of Ukraine. Цей велопарад теж буде благодійний і проведемо ми його на День прапора, на двадцять третє серпня. Частина коштів піде, як завжди, на виготовлення перископів, а частина піде на відновлення автомобіля для З С У. Чекаємо всіх вас або на проміжний старт на сімнадцяту двадцять на П К «Нафтохімік», або на основний старт на вісімнадцяту нуль нуль на П К «КрАЗ».
Окрім велопараду, учасники також зможуть взяти участь у благодійному аукціоні та придбати собі унікальні речі із автографом відомого українського виконавця.
Вчора ми поїхали до гурту «Без обмежень». Особисто зустрічалися з Сергієм Танчинцем та іншими членами гурту. Ми підписали деякий реквізит, військові трофеї. В кінці велопробігу двадцять третього серпня ми будемо проводити благодійний аукціон задля підтримки Збройних сил України. Кінцева точка нашого велопробігу буде на літній сцені біля площі Перемоги в місті Кременчук.
Гурт «Без обмежень» із перших днів війни долучився до збору коштів на допомогу армії. Виконавці постійно волонтерять і вже зіграли безліч концертів на підтримку України. Тому й цього разу вони не лишились осторонь.
Хочу вам сказати про те, що двадцять третього серпня, в День прапора України, в місті Кременчук відбудеться благодійний велопробіг, який організовують ГО «Велосипед» за підтримки благодійного фонду Help Heroes of Ukraine. Я хочу вас закликати доєднатися до цієї події, провести з користю час і, звісно, задонатити для Збройних сил України на аукціоні.
І разом до перемоги!
Слава Україні!
Героям слава!
Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.